Вітаю всіх! Як енергії аркану Повішений будуть впливати на нас сьогодні, дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні. На цей день, можливо, доведеться робити зовсім не те, що вам би хотілося, а те, що будуть вимагати обставини. Від вас буде потрібно терпіння і обережність. Можливо, комусь із близьких знадобиться ваша допомога і підтримка, співчуття і розуміння. Це не лучший, не кращий час для покупок. Але є вирогідність того, що куплені сьогодні речі не принесуть вам радості і виявиться, що вони вам взагалі не потрібні. Можливо, щось не буде виходити, якісь побутові такі будуть несправності, можливо, із вашими телефонними засобами зв'язку або поломкою побутової техніки. І ще, крім того, можливо, енергетично ви можете відчувати втому. Тому на цей день варто знизити свою активність і допомогти вам можуть водні процедури або заняття духовними практиками. Можливо, для когось це буде читання психологічної літератури. Для тих, хто в цей день працює на роботі і у бізнесі, буде щось таке, що ви будете незадоволені. Можливо, ви, ваша робота вам взагалі не приносить задоволення, а можливо, саме на цей день у вас буде певний застій. Також ви можете бути обмануті кимось, а можливо, і самі себе введете в оману. Тобто буде нереальне бачення ситуації, в якій ви будете знаходитися. І все потім може виявитися взагалі не так, як ви собі те уявляли. Тому, якщо ви хочете певного прогресу, то в цей день приділіть час, щоб щось змінити в існуючому положенні речей, тобто провести реорганізацію. Можливо, від чогось відмовитися, можливо, щось нове зробити, не так, як ви звикли, і не у тому ракурсі, в якому ви звикли сприймати свою роботу. У особистих стосунках комусь, можливо, доведеться жертвувати своїми інтересами заради партнера, у когось, можливо, буде якісь коливання, нерозуміння ситуації, можливо, емоції будуть дещо зашкалювати, можливо, у когось якесь буде ілюзорне сприйняття вашого партнера, і ви не будете бачити ситуацію саме такою або людину саме такою, яка людина є насправді.
Але можливо бути і по-іншому. Якщо ваша пара вже сформувалася, ви розумієте один одного на рівні інтуїції, то в цей день ваша духовність спільна буде вам допомогою. Ви зможете жити зацікавленістю один одного. Тобто, що буде цікавити одного партнера, те буде цікавити і іншого партнера. І ви зможете відмовитися від свого егоїстичного «я» заради того, що у вас буде спільне «ви». І порада на сьогодні. Якщо щось у вас сьогодні потребує негайного вирішення, бажано утриматися від прийняття остаточного рішення або щоб зробити остаточний висновок. Можливо, краще витримати паузу, утриматися від активних дій, переосмислити ситуацію, свою мету, свої пріоритети. Можливо, саме сьогодні доведеться вам щось відпустити із свого життя або з чимось розпрощатися. Це може бути не тільки щось таке на фізичному рівні, від чого ви, можливо, будете відмовлятися. Це швидше буде про ваші внутрішні складові, коли ви зможете відпустити або якісь ілюзії із свого життя, якісь страхи, якісь переживання, коливання, ілюзорність, щось таке, що вам наразі ніби як туман закриває бачення істинного положення речей. Але варто розуміти, що будь-які труднощі, які виникають у нашому житті, це все носить тимчасовий характер. І тому неважливо сьогодні не робити нічого такого, що потім ви, можливо, будете шкодувати про те, що поспішили або зробили не так, як потрібно. Тому що ситуація зміниться, і тоді ви будете краще бачити, краще розуміти і приймати саме ті рішення і дії, які вже будуть осмисленими, усвідомленими і будуть для вас благосприятливими. І ще на цей день важливо залишатися благорозумними, обережними і не втрачати свій внутрішній спокій. На цей день також не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю вам завжди мати свій внутрішній спокій. Миру вам і гарного дня!